Шановні підписники та глядачі каналу Шалений тракторист. Всем привет! В общем, продаю я свою сівалочку э, С П П Молдавка. Значить, хлопці, сівалка е, в дуже гарному стані. Е, Сівалочка шестирядочка. Е, Вона повністю перебрана. Е, Всі втулки, всі вали, в общем, там все стоїть нове. Робилася вона для себе. Сіє вона класно, кладе класно. Е, На каналі Фермер точка ю а можна зайти подивитися е, результати посіву. Хлопці, кому цікаво. По стану, значить, вона на храненні. Е, Добрива, все працює. Е, Ну, тільки там треба шланги поставити СЗшні. Тут теж все оброблено, все везде помазано. Сівалочка, значить, е, постійно накрита, сухенька. Е, В общем, ніяких по ней питань немає. Це, значить, С П П Молдавка, це не С П Ч, тому що многі там пишуть, що це С П Ч. Це С П П Молдавка. Вона, в принципі, п- е, те саме, але вона відрізняється. Е, Получається, стоять там приводні цепочки. Отам стоять приводні цепочки вже мощненькі, такі як на мотоциклі Мінськ. Е, Не велосипедні цепочки, зв'язочки там уже все-таки по- посильніше. По сівалці, значить, нічого ніде не спадає, вона працює хоч зараз, засипай добрива та посівмат, і можна сіяти. Е, Циліндрики новенькі, шланги новенькі. В общем, ну, вона зараз в такому стані, ну, можна помити, звісно, буде вона виглядати вообще добре. Так що, друзі, е, дивимося, кому потрібно, хто одноосібники, це, ну, ціна вообще символічна. Вже я на Новий рік роблю скидочку п'ятдесят тисяч гривень і поїхала. Бо в мене на канал, ну, було там в мене чоловіка чотири дзвонило, е, якби казали, що доставка вийде дороговато. Но я вже скидую ще, я її хотів продати изначально за шістдесят, скидую ще десять на доставочку. Так що, кому цікаво, ніде ніяких не люфтиків немає, все, все чітко. Пишемо коментарі, можна на канал Шалений тракторист писати, можна мені писати на канал Фермер точка ю а. Кому цікаво, друзі, забираємо. Дуже гарний стан. Все рівненько. Всім миру і добра.